Ну а тему українсько-російських митних відносин ми обговоримо з російським політологом Станіславом Бєлковським, який зараз із нами на телефонному зв'язку. Станіславе, доброго вечора. Яку оцінку ви б дали ситуації?
Вибачте?
Яку оцінку ви б дали ситуації, яка склалася між Україною та Росією? Чи можна називати ці події торговельною війною?
Ну, нічого нового ми тут не бачимо. Це було зрозуміло ще коли Віктор Янукович повернувся у владу у 2010 році. Було цілком зрозуміло, що між ним та Володимиром Путіним є суттєві істотні протиріччя, і це протиріччя спрацюють раніше чи пізніше на системну кризу у взаєминах двох країн. Зараз це і відбувається, я про це попереджував ще 3 роки тому. Багато хто казав, що навпаки, Янукович є проросійським лідером, то що. Але очевидно, що це не так, і що суттєві інтереси української еліти полягають в тому, щоб зменшити залежність України від Росії, не зважаючи на те, апелюють ли ті чи інші втрати української еліти до російськомовного електорату чи україномовного. Це ніяк не стосується загального принципу, що українська еліта хоче бути в Євросоюзі, а зовсім не в альянсі з Росією, який вона сприймає як безперспективний стратегічно.
Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, а Росія розуміє, що, може, вона наробила деяких лишніх кроків?
Вибачте, я не дуже добре почув це запитання.
Я кажу, Росія наробила чимало кроків, які, в принципі, можливо, були і не виправдані, тому що результату ця війна, грубо кажучи, жодного не дала. Навпаки, українські виробники навіть дещо озлобилися і зараз шукають інших джерел збуту. Так от, Росія розуміє, на вашу думку, що вона зробила лишніх кроків, може, не потрібних?
В особі Володимира Путіна не знає, що робити з Україною. До речі, головним радником російського президента з питань політики на українському напрямку залишається Віктор Медведчук, в якого, як ми знаємо, дуже складні відносини зараз з президентом Януковичем, тому що Янукович вважає Медведчука однією з постатей, які призвели до його поразки у 2004 році, що, звичайно, стало колосальним приниженням для Віктора Федоровича і спровокувало його на деякі дії вже після того, як він став президентом України у 2010 році, зокрема на дії проти колишнього президента Леоніда Кучми. І Володимир Путін досі сприймає Віктора Януковича як політика, який певною мірою йому зобов'язаний за 2004 рік. Але Віктор Янукович ставиться до того зовсім інакше. І ці протиріччя не можуть бути вирішені, поки не зміняться самі політичні покоління в обох країнах, і в Росії, і в Україні, поки не прийдуть політики, які не будуть страждати від тих проблем минулого, від тих проблем недавнього минулого, не нещодавнього минулого. Поки не прийдуть політики, які <clears throat> зможуть сформулювати, в чому взагалі може полягати стратегія взаємодії Росії та України.
Станіславе,
Зараз ми маємо переважно психологічний та особистий конфлікт між Путіним та Януковичем, і це буде впливати суттєво на все, що відбувається. І хто б що не казав офіційно, я безумовно вважаю, що Україна йде до умови про асоціацію з Євросоюзом. Росія, офіційна Росія це розуміє, це призводить до паніки та істерики, і певні дії Росії і викликані цією панікою і цією істерикою.
Пане Станіславе, ну а яких іще кроків Україна може очікувати від Росії? Адже саміт у Вільнюсі вже в листопаді.
Україна зараз нічого не може чекати від Росії, бо Росії немає що пропонувати Україні. І в тому полягає головна проблема, бо митний союз є переважно фікцією та блефом. Тому це звичайна практика, яка працювала ще під час газових війн періоду Віктора Ющенка та Юлії Тимошенко. Просто здійснювати тиск на Україну в надії на те, що через певні економічні проблеми, через те, що Україна, на відміну від Росії, має проблеми з бюджетом і джерел доходів не забагато, на відміну від Росії, що Україна буде йти на певні поступки. Але це відображає лише одне – повну відсутність стратегічного політичного мислення в Україні, в російських політичних елітах, які не можуть зрозуміти, що економічний стан в Україні може бути краще чи гірше, але це ніяк не впливає на сам стратегічний вектор руху в напрямку Європи.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам за цікаву і змістовну розмову. Глядачам я нагадаю, що у нас на прямому зв'язку з Москви був російський політолог Станіслав Бєлковський.